Із передової до РАЦСу. Після майже 2 років кохання під кулями у Черкасах побралися боєць АТО та волонтерка. Антон та Іванна познайомилися на барикадах Революції Гідності. Потому він пішов добровольцем на схід, вона у волонтери. Наш наступний сюжет про любов, що народилася з випробування. Вікторія Хамаза розповість.
Січень 2014-го. Революція Гідності у самому розпалі. На блокпості на в'їзді до Черкас народна варта. Серед активістів майданівець Антон та волонтерка Іванна. Їх стосунки лише починаються. Попереду у закоханих неоголошена війна та рік коротких зустрічей на передовій. А це закохані сьогодні. Із передової вони прямують прямісінько до РАЦСу. Поряд найближчі – батьки та бойові побратими. Туман пройшов із нареченим найзапекліші бої на Сході. Навіть у найтяжчі моменти Антон розповідав про кохану, пригадує боєць.
Казав, що буде одружуватися, що дівчина, ну, там, гарна, добра, йому з нею подобається.
Я видела, как строились эти отношения, как Иванна провожала Антона, и как она его ждет, как она волнуется за него.
Ледь стримують сльози й батьки. Кажуть, їхній син змалку мав загострене почуття справедливості. Тому не сумнівалися, що за першої нагоди піде боронити країну.
Слабших захищав, він допомагав завжди бабусям, дідусям, тобто він завжди був таким хлопчиком і в дитинстві.
Будет будущее. Это самое основное. Дай Бог, чтобы у нас хотя бы в этом году настал уже мир. Вот, чтобы такие молодые семьи и такие молодые люди никогда не воевали.
Ще миті вони стануть подружжям. Антон та Іванна не розлучаються ні на секунду. Перед найважливішим кроком у житті згадують першу зустріч. Це було на Майдані, каже Антон.
Этот человек очень много работал, и это меня больше всего удивило. Кроме этого, она еще успевала раздавать команды, кому что делать. Без Иваны, ну, там было бы очень сложно. Мало того, что она поддерживала психологически, она еще поддерживала материально, имеется в виду как волонтер.
А Іванна вкотре цитує повідомлення, яким Антон підбадьорював її з передової.
Я під пулями, але ти зі мною в серці.
За мить закохані кажуть найважливіші слова.
Да.
Потому офіційна реєстрація та перший поцілунок у статусі подружжя. Свій медовий місяць подружжя відкликало до закінчення війни. Після святкування Антон знову збирається на схід, Іванна – на волонтерську передову. Та поки вони насолоджуються своїм довгоочікуваним та таким коротким щастям. Вікторія Хамаза, Ігор Неділько, ВІККА Новини.